Привіт! Сьогодні у нас новий урок, і ми з тобою трошечки розберемося з теорією алгоритмів і виконавців з точки зору інформатики. Поїхали. І так, у нас з тобою сьогодні будуть такі теми. Перша тема – це інформаційні процеси. Ми їх уже проходили, але трошечки пригадаємо. Друга тема – виконавець і команди. І остання тема – поговоримо про алгоритми. Інформаційні процеси – це дії над інформацією. Що ми можемо з нашою інформацією зробити? У нас є чотири головних дії або чотири головних процеси над інформацією. Це приймання інформації, коли ми її отримуємо звідкись. Далі ми її обробляємо. Це може бути осмислення людиною або перетворення цієї інформації за допомогою якихось програм чи пристроїв. Далі ми її зберігаємо, тобто записуємо інформацію у пам'ять. І після цього ми вже можемо її передавати далі. Передаємо інформацію іншому приймачу. Той, хто передає інформацію, називається джерело інформації. Той, хто отримує або приймає інформацію, називається приймач інформації. Відповідно, за такими умовами у нас інформація завжди передається від джерела до приймача. Давай роздивимося ці дві фотографії і подумаємо з тобою, а хто на них є джерелом, а хто є приймачем інформації. Даю тобі декілька секундочок подумати. І так, дивимося на картинку зверху. У нас одна дівчинка говорить щось у такий дитячий телефон, а інша слухає. Відповідно, та дівчинка, яка говорить, звідки виникає інформація, це є джерело. А та дівчинка, яка слухає, тобто сприймає інформацію, отримує її, та приймач. Роздивимося фотографію з хлопчиком і книжкою. Хлопчик читає книжку. Де джерело, а де приймач інформації? Де інформація є? Звідки вона виникає? В даному випадку інформація виникає з книжки. Хлопчик отримує інформацію з книжки. Відповідно, книжка є джерелом інформації, а хлопчик є приймачем інформації. Джерелом і приймачем інформації можуть бути неживі речі чи пристрої. Наприклад, Ми дивимося на сторінку в інтернеті на своєму смартфоні. Розглянемо тільки смартфон і інтернет. В даному випадку смартфон отримав інформацію з інтернет-сторінки. Тому інтернет-сторінка є джерелом інформації, а смартфон є приймачем інформації. Як же ж сприймає все комп'ютер? Сприйняття комп'ютера відрізняється від сприйняття людини. Давай уявимо собі робота, який буде виконувати все, що ми скажемо. От така от мрія. Да? Маємо робота, щоб ми не сказали, він все виконує. І ми скажемо цьому роботу: помий посуд. І якщо цей робот не знає, що таке помий посуд, то він зависне, тому що немає такої команди, як помий посуд. Він не знає, що це таке, він не розуміє, що це таке. Але ми можемо сказати йому так: включи воду, намиль мочалку, візьми брудну тарілку, мочалкою протри брудну тарілку, поклади мочалку, сполосни водою і поклади тарілку, і виключи воду. Оце все є і називається помити посуд. Якщо ж ми видамо отакі команди нашому роботу, скоріш за все, він зробить все правильно. Нашому роботу і комп'ютеру потрібні набори команд для того, щоб виконати певні дії. Ці команди будуть виконуватися по черзі, одна за одною. А той, хто виконує такі команди, називається виконавець. Алгоритми. Алгоритми – це певна послідовність команд. Вони бувають загалом, так, якщо дуже просто, трьох типів. І так, перший тип – це лінійний алгоритм. У лінійному алгоритмі всі команди виконуються одна за одною, ну ніби розташовані в одну лінію. Ніяких розгалужень, ніяких умов, нічого немає. Всі команди виконуються одна за одною. От як, наприклад, в нашому алгоритмі, де ми мили тарілку. Другий вид алгоритму – це алгоритм з повторенням. Це коли у нас в нашому алгоритмі є цикл, тобто є певна кількість команд, може бути одна, може бути декілька, які будуть повторюватися декілька разів.
В даному випадку я написала алгоритм миття тарілки тільки не однієї, а декількох. Якщо є брудна тарілка, то ми будемо виконувати команди взяти брудну тарілку, мочалкою протерти її, покласти мочалку, сполоснути тарілку водою, покласти її на місце. При цьому ми будемо виконувати цей набір команд до тих пір, поки у нас відповідь на питання «є брудна тарілка» буде так. І тільки в тому випадку, коли відповідь на це питання буде «ні, немає брудної тарілки», ми виключимо воду і наш алгоритм закінчиться. І так, алгоритми, де є цикл, де є повторювані команди, називається алгоритм з повторенням. І останній на сьогодні вид алгоритму – це алгоритм з умовою. Давай уявимо собі ситуацію, що ти вирішила чи вирішив допомогти мамі. Ти приходиш і питаєш, виконуєш таку команду – спитати маму, чим допомогти. Тобто приходиш, питаєш маму: мама, чим тобі допомогти? Якщо мама у відповідь тобі сказала помити посуд, тобто на питання «мама сказала помити посуд», ти відповідаєш «так». Значить, ти йдеш і миєш посуд. А якщо мама сказала помити посуд, ти чуєш відповідь «ні», ну тобто мама не казала помити посуд, то ти тоді кажеш їй, якщо щось треба, скажи. В цьому алгоритмі є умова. Ця умова є питанням «мама сказала помити посуд?» І ми на цю умову відповідаємо так чи ні. За умови, якщо мама сказала помити посуд, ми посуд миємо. Такі алгоритми називаються алгоритмами з умовою. Домашнє завдання на сьогодні. У кожного з вас є прикріплений до уроку такий файлик, який називається «Урок 20 завдання». Ви його шукаєте прямо біля кнопочки «Здати завдання» в Google Classroom. Він туди вкладений. Ви його відкриваєте, повністю редагуєте, виконуєте прямо в ньому завдання. Як тільки ви виконали завдання, ви здаєте це завдання на перевірку. Як це виглядає? Ми виконуємо ті завдання, які відмічені жовтим. Їх 4. Завдання номер 1. Потрібно підписати, де джерело і де приймач. У вас є дві ось такі коробочки, в одній написано джерело, в іншій написано приймач. Ви просто берете мишкою і перетягаєте підпис під людину. Відповідно, у вас хтось буде джерелом, хтось приймачем. Подумайте і дайте відповідь на це завдання.
Завдання 2 схоже. Єдине, що вам потрібно ваші коробочки перетягнути, ставивши слова до речення. І так, у нас є речення. Передавання інформації здійснюється від когось до когось. Вам потрібно правильно сюди перетягнути правильні слова, відповідні слова, так, щоб ваше речення стало правильним. Завдання номер 3. Вам потрібно визначити, хто на цій фотографії є виконавцем. Так само берете оцю коробочку і перетягаєте до фотографії, до тої особи, яка є виконавцем, на вашу думку. І останнє четверте завдання. Вам потрібно створити правильний лінійний алгоритм з наведених 4 команд для того, щоб ваша собачка принесла вам капці. Будь ласка, подумайте, якщо ваші команди, от ви якось розставили команди, якщо ваша собака буде виконувати ці команди одна за одною, чи ви отримаєте свої капці в результаті, чи вони залишаться у роті собаки, чи вони, не знаю, опиняться десь невідомо де. Подумайте, будь ласка, добре, уявіть собі, як собака виконує кожну команду. Тоді у вас все точно правильно вийде. Я бажаю вам успіху. Сподіваюся, що тема була не важкою. Чекаю на ваші роботи.